Усім привіт, друзі! Не втомлююся повторювати кожного разу, що давайте будемо радіти тому, що ми маємо. Радіти кожному дню, дякувати кожному дню за все, що ми маємо. Дуже часто ми не розуміємо того, що все, що з нами відбувається, не просто так. Насправді це ви вибрали. Кожна людина вибрала свій шлях сама. Пройти певний урок в цьому житті, якщо навіть він і негативний, набратися певного досвіду. Дуже часто люди говорять, ну ми живемо один раз там. Друзі, да, в цьому втіленні, якби, от зараз на даний час, да, у вас одне якби життя тут, ну якщо так можна сказати. Але ми ж не живемо один раз насправді. Ми живемо багато раз. І не тільки на цій планеті. Я розумію, що багатьом це незрозуміло, і це теж є нормально. Але повірте в те, що те, що ви робите сьогодні, те, що ви робите в цьому житті, має велике значення, як ви будете жити в наступному житті. Багато хто говорить, чому так несправедливо і так далі, і так далі. Все справедливо. В цьому всесвіті все справедливо. Настільки справедливо, ви навіть не уявляєте, наскільки. Чому я так говорю? Тому що я аналізую своє життя, тому що я бачила багато своїх минулих життів, багато, досить багато, на цій землі і не тільки на цій землі. Я бачила, ким я була. І я була різною людиною, і чоловіком, і жінкою. Робила різні речі, як і всі ми. От дуже часто говорять, та, от ця людина там така-то, така-то, їй нічого немає, за це вона гарно собі проживає, друзі. Ну, ви не знаєте, як вона буде жити далі, в наступному житті. Як вона жила перед цим. Дуже багато чого ми переносимо з минулого життя, все життя. Все, що я кажу, кажу із свого досвіду, з того, як мені показують. Багато чого з минулого життя я перенесла в це життя. І за свого страху, і за того, як я жила в минулому житті. В мене були певні, ну я так скажу, певні проблеми. Я задавала питання, а чому це в моєму житті? От чому? Я розуміла, що це, я нічого такого не зробила в цьому житті, щоб це в мене було і так далі, і так далі. Мені розпакували моє минуле життя.
Одне із минулих життів перед цим, що я перенесла в це життя. І показали вже дуже багато інших життів, колись давно і так далі, і так далі. Так ми набуваємо свій досвід насправді, да? Душа перевтілюється, обирає цей досвід прожити, тому що на цій землі у нас, якби ця земля дуже дає такий досвід в усіх сферах, от в емоції, в почуттях, відчуттях, що ми можемо відчувати оцей спектр цих емоцій. Я вже говорила про це. Не на кожній планеті ми можемо це відчувати. По-різному є різні втілення. Деякі навіть як емоції, ну я так можу сказати з людської сторони, на інших планетах вони виключені. А тут ми переживаємо. Оце в нас через то ми дуже часто зациклюємося на цьому досвіді, наприклад, негативному, да, і ми варимося в ньому дуже довго, відчуваємо якісь негативні емоції і ми не можемо з цього вийти. А нам, як ми здобуваємо цей досвід, нам треба отримати цей досвід, там щось пережити і вийти з цього, закрити його і вийти. От я працюю через хроніки Акаші, да, робила багато сесій собі, людям, і я бачу, як воно працює, як люди розкривають, чому там та чи... приходять люди з різним запитом, да, і здоров'ям, там, і, і з... просто пропрацювати себе, піти в різні сесії, пропрацювати в дитинство, піти в рід, піти... Багато є різних сесій. І коли ти це все пропрацьовуєш, там ти бачиш, там вилазить багато чого з минулих життів, з роду і так далі. Так не все так просто так. Не все просто ми бачимо. І ми тільки робимо висновки з того, що ми бачимо. Але ми багато чого забули. І коли йдеш ти хроніки Акаші, да, ти бачиш багато чогось різного.